Вітаю! Сьогодні поговоримо, звідки родом літературні роди. А що таке роди літератури? Рід літератури об'єднує твори за формою і особливостями відображення дійсності. Роди – це категорії словесного мистецтва. Це надто складно. Да? Форми, особливості, категорії. Спробую пояснити. Особливості подання дійсності у літературному творі визначають три роди літератури – епос, лірика, драма. Якщо коротко, як це відбувається, як вони відображають? Епос відображає у вигляді оповіді, це проза. Лірика – це вірші. Драма виконується на сцені для театру, твір для театру. Як література розділилася на роди? Почалося з малюнків на стінах печер. Це було художнє мистецтво. Епос. Як виник епос? Епос виник із оповідок і міфів. Давній людині хотілося пояснити якісь події, природу, куди ховається сонце, чому йде дощ, звідки грім, кого він вполював. Тобто епос походить від міфів, які в давнину були тісно пов'язані з ритуалами. От зустрічалися люди і розповідали одне одному різні міфи. Наприклад, звідки з'явився світ? Із золотого яйця. Запишіть. Епос від грецького епос, слово, розповідь, об'єднує твори, орієнтовані на оповідальне зображення зовнішнього світу. Тобто це розповідь про людей, персонажів, героїв, і про події. Розповідь. Найдавніші архаїчні епічні форми – це міф, казка, легенда, сказання існували в усній формі, а потім стали писемними. Тобто сучасні форми жанру епос – епопея, роман, повість, оповідання, новела і нарис. Вони розташовані по мірі зменшення обсягу. Епопея – то найбільший епічний жанр, найбільша розповідь. Нарис – найменша.
Роман, повість посередині. Там все залежить від кількості героїв. Епічний твір – це розповідь про подію, це історія життя героя, зображення дійсності, з'ясування причин і наслідків різних подій. В епічному творі використовуються описи, характеристики, діалоги, монологи, тобто малюється картина дійсності. Лірика. В чому ж особливість лірики? Як з'явилася лірика? Від грецького слова ліра. Ліра – струнний щипковий інструмент. Тобто ви вже здогадуєтеся, що у давні часи група племені виконувала пісні танки під час магічного обряду. Вони співали. Пізніше один із поміж співаків ставав провідним виконавцем, тобто заспівувачем. Ну, це був перший поет, можливо. Тобто з таких заспівувачів почалися поети. Згодом ці пісні виконував окремо від обряду хор або один співак. Потім він взяв у руки ліру, і це започаткувало лірику як окремий літературний рід. Ліричні твори писалися віршами. Запиши. Лірика, грецька лірикос, вимовлений під звуки ліри. Це віршовані твори малого розміру. Що головне в ліриці? Це емоційне переживання, це не розповідь, а опис почуттів. І воно дуже суб'єктивне. Тобто усе зображуване подане через сприйняття ліричного героя або автора. Відтворюється внутрішній світ особистості, порухи душі, емоції, почуття. Зародження світової ліричної поезії припадає на добу античності. У творчості великих античних поетів Піндар, Сапфо, Анакреонт, Горацій, Овідій сформулювалися визначальні ознаки лірики як літературного роду і з'явилися різні ліричні жанри. Які ж це жанри?
Елегія, романс, газель, сонет, пісня, ну і вірш. Написані вони в віршованій зазвичай формі. Іноді лірика поєднується з епосом, з розповіддю. Тоді виникає ліроепічні твори виникають. Це балада, поема, роман у віршах. Ну, це так званий проміжний рід літератури. А тепер до драми. Як виникла драма? Виникнення драми пов'язане з народними обрядовими дійствами. Батьківщиною драми є давня Греція, де влаштовувалися дійства на честь богів Діоніса, Деметри, Кори та інших. І оці дійства були першими драматичними творами. Тобто драматична література пристосована для виконання на сцені. Тобто це, по суті, театральний спектакль. Запиши. Драма – це те, що грають на сцені. Драма має такі жанри: трагедія, комедія, трагікомедія, драма, мелодрама. Трагедія має трагічний кінець, комедія весела, драма якась драматична, психологічна, складна історія. Мелодрама про кохання. А де ж тут автор у сценічному дійстві? Має така автор специфічно виражається через опис дійових осіб, через ремарки, розташування епізодів, вибір подій, вчинки героїв, через форми художнього мовлення, тобто через діалоги, монологи. І автор начебто скритий. Підсумуємо, які роди літератури ми з вами вивчили. Епос, лірика і драма. І, відповідно, кожний рід має жанри. Епос – це епопея, роман, повість, оповідання, новела, нарис. Лірика – це елегія, романс, газель, сонет, пісня, вірш. Драма – трагедія, комедія, трагікомедія, драма, мелодрама. Сподіваюсь, була допоміжною.